Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Приїхала нова промгрупа. Рослини нарцис у горщику. Три штуки за сто двадцять п'ять гривень. Бачу, не всіх три, бачите, тут більше. Нарциси. Рослина гіацинт сто гривень. Набір фоторамок для декору сорок п'ять гривень. Пам'ятаю, вони вже колись були. Бачите, тут є такий шнурочок, прищіпки і паперові фоторамки. Ці у вигляді хатинки, є просто у вигляді конвертиків таких. Можна зробити таку, знаєте, розтяжку святкову і помістити там фотографії. Прикраса декоративна, серця, є в червоному або в рожевому кольорі, ціна п'ятдесят гривень. Також є багато фоторамок, акційні ціни. сто гривень, дев'яносто на три фотографії. Так, є у вигляді хатинок. Такий варіант. І є за сто сімдесят чотири гривні. Ой, не доберусь. Штани чоловічі із манжетами та кишенями сто відсотків бавовна триста двадцять дев'ять гривень. Майка чоловіча сто відсотків бавовна сімдесят п'ять гривень. Я б сказала, така сама класична маєчка. Труси жіночі по сорок гривень. Це або залишились маленькі розміри, або вони всі такі, ну, такі невеличкі. Шкарпетки жіночі, чоловічі до Дня закоханих. Такі з різними сердечками. Бачите, з кольоровими по сорок п'ять гривень. Шкарпетки чоловічі, три пари, шістдесят дві гривні. Є кольорові, так би мовити, сірі, сині, чорні, а є чорні просто. Сіль морська із сюрпризом за п'ятдесят гривень. Іграш-, іграшка для тварини із пищалкою сто двадцять дев'ять гривень. Повідець рулетка сто дев'ятнадцять гривень, довжина три метри і є вони у різних кольорах. Іграшка для тварини тридцять гривень. чотириста сорок дев'ять гривень коштує каструля керамічна із кришкою, об'єм три літри та двісті мілілітрів з таким квітковим зображенням. Плед розмір метр п'ятдесят на метр вісімдесят. Ціна триста шістдесят дев'ять гривень. Ось такі вони пухнасті ті пледи. Є світліші, а є темніші. І також вони відрізняються структурою тканини. Бачите, тут ніби соти, тут просто гладкий варіант. Серветки із целюлози від своєї лінії десять штук за сімдесят шість гривень. Вологопоглинаючі.
Кошик плетений сто шістдесят дев'ять гривень. З ручками. Підставка під гарячим. Ціна сорок гривень. Дуже вони такі ажурні. Я вже тут їх багатенько дістала. Подивіться, є такі як трояндочки. Є такий варіант. Не знаю, як павутинка чи що, в кого які асоціації. І ще є ось такий варіант. Два варіанти кольорів – золото та срібло. Я думаю, їх можна використовувати не лише як порційні серветки, а по центру столу поставити, знаєте, як декор. Ковдра, розмір метр п'ятдесят на два метри, двісті сорок дев'ять гривень. Ось такі вони. Килимок домашній, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Розмір сорок три на сто вісімнадцять сантиметрів. Він такий іде довший, бачу, тут хтось вже відкрив. Давайте розмотаємо. Ну, досить довгий. Бачите? Полиця для взуття трьохрівнева сто шістдесят дев'ять гривень. Основа пластикова, самі полиці металеві. сорок з половиною, вісімнадцять і п'ять і сорок два сантиметри параметри. Короб для зберігання із прозорим віконечком оглядовим є в сірому кольорі або в чорному. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Вирішила я відкрити, <laughs> може собі таке куплю. Це дно, воно вставляється всередину для фіксації. Тут є ручка, що дуже зручно, щоб витягувати. І, власне, прозоре віконечко з одного боку. Тут теж ручка, бачите, можна обернути іншим боком, щоб не було видно, а що там є. І два варіанти кольорів. Набір ємностей для організації, ватні диски, ватні палички, косметика сто дев'ятнадцять гривень. Набір для шиття сорок гривень, аромадифузор для дому сорок п'ять, насадка на кран, універсальна гнучка чотирнадцять сантиметрів довжина сто гривень. Тримач для ножів магнітний тридцять три сантиметри довжиною дев'яносто гривень. Запальничка кухонна багаторазова шістдесят гривень. Степлер промисловий і сто скоб в комплекті двісті сорок дев'ять гривень. Насадка для душу водозберігаюча сто сорок дев'ять. Ще ще має такі пропелери.
Буде гарно крутитися і дуже такі дрібненькі отвори економлять воду. Набір скребків для посуду, дві штуки п'ятдесят гривень. Свічечки по сто дев'ятнадцять, вони працюють від батарейок, хоча виглядають дуже і дуже реалістично. Набір масажерів косметичних, щітка для очищення обличчя сто гривень, туалетні води жіночі, чоловічі сто двадцять дев'ять, бомбочка для ванни п'ятдесят гривень з сюрпризом всередині. Саше ароматизоване, є різні аромати, всього їх є шість в асортименті, ціна шістнадцять гривень. Троянда, жасмін, океан, ваніль, фіалки та лаванда. Бальзам для губ за шістдесят три гривні. Фарба для волосся Грейс тридцять шість гривень. Іграшка для тварини по тридцять сім гривень. Тримач для шторів по сто гривень. Я б сказала, кожен із варіантів є унікальний. Вони або відрізняються кольором, або формою, або текстурою. Чи точніше сказати, рельєфом. Вішалка-сушарка на дванадцять прищіпок сімдесят гривень. Кольори є рожевий, зелений та такий морський, я б сказала, блакитний. Лак для нігтів сорок гривень, кольори в асортименті. Об'єм десять мілілітрів. Маски для обличчя тканині по двадцять вісім. Улюблена корзинка моя, це є із кухонними всякими штучками. Давайте подивимось, що тут є цікавого цього разу. Велика кухонна обробна дошка. З одної сторони однотонна, а з іншої є зображення.
Натуральні та безпечні дитяче пюре «Чудо Чак» від Одеського заводу дитячого харчування, виробника з багаторічною історією, досвідом та традиціями контролю якості. Ми виготовляємо наші пюре з найкращих українських круп, крохмалю.
Усього є чотири варіанти. Такий білий, під дерево, під мрамор і в таку чорну крапочку. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Чайник електричний, скляний, об'єм літр та вісімсот мілілітрів, ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Бачите, зі скляним корпусом. сто тридцять дев'ять гривень коштує набір контейнерів п'ять штук. Вони йдуть всі різного об'єму. триста тридцять, п'ятсот тридцять, вісімсот п'ятдесят, літр триста та два літри сто мілілітрів найбільший. Є з рожевими кришками, темно-сірими та біленькими. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує овочерізка із насадками.
Насадки отут окремо мають свій органайзер, що дуже класно. Я так розумію, сама ємність скляна. На жаль, подивитись не вийде. Тут, бачите, є такі пломбочки, наліпки, тому, тому дивимося тільки ось так на коробочку. Чашка з подвійними стінками сто п'ятдесят дев'ять гривень, об'ємом чотириста тридцять мілілітрів. Форма для випікання керамічна об'ємом двісті мілілітрів сорок чотири гривні. Сковорода алюмінієва двісті дев'яносто дев'ять гривень діаметром двадцять сантиметрів. А є ще, до речі, діаметром двадцять два сантиметри. Кухонне приладдя, і я бачу дві серії, одна є із такими металевими вставками, і вони є легші, а інші є із дерев'яними ручками, теж з металевими вставками, вони є трошки важчі. Є різні, є шумівки, лопатки, ополонники, ложки із отворами. Так, це ще я не все витягнула. Давайте йдемо до сканера, проскануємо. сімдесят гривень такий металевий варіант з чорною ручкою. Та-дам, з дерев'яною ручкою теж по сімдесят гривень. Так, ціна на кожну штуку сімдесят гривень. Набір склянок шість штук за двісті тридцять п'ять гривень, об'єм двісті дев'яносто мілілітрів одної скляночки. Вони йдуть рельєфні з середини. шість штук упаковці. І всього є три варіанти. Такий, я б сказала, коричневий, не коричневий колір, блакитний, вони йдуть в рисочку. І прозорий варіант, інший має узор. сто шістдесят дев'ять гривень коштує салатник круглий об'ємом літр сто дев'ятнадцять мілілітрів. Поправочка не сто дев'ятнадцять, а сто дев'яносто. І відрізняються вони кольором обвідка. Тобто сама ємність скляна прозора, кришка теж прозора, тільки ось ця гумка, яка ущільнює, відрізняється кольором. Ємність для спецій за двадцять гривень об'ємом сімдесят мілілітрів. Це ось вона. А є ще ось такі ємності. Тут об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів для сипучих продуктів, кришка прорезинена. Ціна сорок гривень. Органайзер, кошик підвісний п'ятдесят п'ять гривень. Ось так він виглядає. Що можна хоп і підвісити.
Кошик пластиковий чотири з половиною літри об'єм за сорок гривень. Ціна акційна. Такі кошики. Бачите, вони йдуть в біленькому кольорі всі. Ціна сорок п'ять гривень за штуку. Ліхтарик декоративний сімдесят гривень. Кошик пластиковий із кришкою сто сорок дев'ять гривень, вісімнадцять літрів об'єм. За сто гривень такий органайзер-корзинка. Дуже класно зберігати побутову хімію, губки для прибирання. Бачите, є ще в прозорому варіанті. Такі малесенькі смітнички по п'ятдесят гривень із поворотною кришкою. Такий органайзер для дрібничок сто сорок дев'ять гривень. Ціна зараз акційна. Велика корзинка дев'яносто гривень, об'єм дванадцять літрів. І кольори є в асортименті. Навчальні картки дитячі сто п'ятдесят п'ять гривень. Дуже вони мені до вподоби тим, що вони мають таку цупку структуру, я б сказала, картонні, і є різні теми. Так, перші слова, абетка, тварини, професії, лічба та англійська. Колись купляла своїй донечці. Ось такий варіант. Розумний малюк. Це є книга із серії із серії «Розумний малюк» по сорок гривень. Збірка розмальовок, це такий варіант, ціна вісімдесят гривень і є на різні теми. Також є кольорові підказки. Цікаво, де тут той розумний малюк. А наліпки для малят. Мої перші форми. Так, наліпки для малят п'ятдесят шість гривень, вони ось тут. Давайте одненький дотягнемось. Ось. Багато є наліпок, декілька аркушів. Наліпки великі і є на різні теми. До речі, аркуші гладенькі, можна буде при бажанні ще відірвати ту наліпку і повторно наклеїти. І ось такі різні теми. Розумний малюк сорок гривень ось тут. Тут вже аркуші не такі гладенькі, зате гарні зображення великі. І ось тут наліпки форми. Тут є підказки, що куди треба наліпити. Для діток від двох років. Цифри, форми, кольори, емоції, протилежності, тварини. Так. Картина з піску. Ось вони.
Є інструкція, є пісок. Бачите, кольоровий пісок посипаєте і виходить у вас картина. Так, є поні і є динозавр. Перший вімельбульг у місті із наліпками. Ціна сорок гривень. Такі книги по вісімдесят гривень. Ви знаєте, я таки переставлю ті цінники, щоб матусі не путалися. Надіюсь, мене зараз не виженуть, <laughs> що я тут хазяйную. Ви мене сварите в відео, що не можна так робити. Ну, я впевнена, що це розумний малюк. Це розумний малюк. Розумієте? Тому мені аж руки чешуться переставити. А тут, бачите, пише наліпки для малят. І тут наліпки для малят. Тому та, вибачайте, хто злиться, але, але вибачайте. Тримач автомобільний тридцять гривень. Набір ламп сто дев'ятнадцять, це з попередньої промгрупи, така лед-лампа сто дев'яносто. Тримач моський малесенький, підставка тримач настільна п'ятнадцять гривень. Термометр, гідрометр два в одному за сто дев'ять гривень. Теж така манюня. А він вже працює. Ви бачите, яка це манюня? Можете собі купити? М? Так, працює, я так розумію, від одної великої батарейки. Набір сюрприз. Конструктор дитячий три де у вигляді фруктиків дев'яносто гривень. Конструктор дитячий, будівельні блоки вісімдесят штук. Це щось таке цікаве. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Навіть малюнок об'ємний. Так розумію, вони всі однакові. І тут є ще підказки, як їх можна робити, складати. Іграшка дитяча робот Трансформер сто шістдесят дев'ять. І картини по номерам сто шістдесят дев'ять та сто п'ятдесят дев'ять гривень.